Попри пекуче сонце й інвалідність, Сінгарам прополює арахісове поле на північно-східному узбережжі Шрі-Ланки. 44-річний тамільський робітник намагається вижити, а ще забути про криваву громадянську війну, яка тривала в країні 26 років. 14 січня 2009 року, за 4 місяці до її закінчення, Сінгарам унаслідок артилерійського обстрілу дістав поранення й потрапив до лікарні. Потім снаряд влучив і в неї, так чоловік утратив ноги. У північній провінції Шрі-Ланки живуть майже самі таміли, а точніше південна гілка тамільського народу. Багато хто з них дуже постраждав під час бойових дій. А тепер, через 13 років по війні, багато кого спіткало ще одне лихо – найбільша економічна криза, з якою країна будь-коли стикалася, відколи стала незалежною. Багато тамілів не мають змоги придбати предмети першої потреби, а деякі й працювати.
கஷ்டம்ன்றது கூட இருக்கு.
Мені складніше, ніж робітникам. Вони можуть періодично по 2 дні додатково заробляти, а я не маю такої змоги, бо хто мене найме?
மேலெல்லாம் இப்போ கூலிக்காரன் வந்து அன்றாட எப்படியோ கிழமையில ஒரு நாள் 2 நாள் தொழில் செய்யலாம். எனக்கு அந்த வாய்ப்பு இல்லை சார்.
До кризи Сінгарам рибалив, але тепер бракує пального, тож він узявся вирощувати арахіс. Щоб рослини не їла худоба, він із сином чергує прямо на полі в курені.
இந்த பொருள்கள் முக்கியமாக வந்து
Найбільша проблема, яку наразі маємо, це вартість харчів, таких як рис, борошно, цукор, сочевиця.
பருப்பு அந்த சாப்பாடு ஜாமான் அதுகள் வந்து எங்களுக்கு விலை குறையும்னு சொன்னால்.
Якщо ціни знизяться, ми не так страждатимемо.
Цей регіон другий за рівнем бідності у Шрі-Ланці. Більш як половина місцевих жителів живе в злиднях. Ця 38-річна жінка теж утратила кінцівки під час війни. Невдовзі після того, як настав мир, вона ще й овдовіла. Тепер покладається лише на допомогу матері.
கஷ்டம்னு சொன்னால் இந்த ரெண்டு கால் கையும் நான் உழைச்ச சீவியத்தை போக்காட்டிருந்தேன்.
Якби я мала руку й ногу, то заробляла б гроші на життя. Я стала такою лише через війну.
இப்படி வந்தது.
За оцінками ООН, через війну понад 84 тисячі тамілів утекло до сусідньої Індії. Ще 800 тисяч стали внутрішніми переселенцями.